Рятувальники завітали на один із черкаських пляжів, який не визначений офіційно як місце відпочинку. З приходом купального сезону проводять інформаційні рейди регулярно у кожному районі області. Статистика свідчить, що більшість трагедій стається саме на стихійних пляжах. Купальний сезон нинішнього року вже має свою смертельну статистику. На воді загинуло дев'ять людей, з яких троє дітей.
Тому особливий акцент ми робимо на місця масового відпочинку, які не визначені як пляжі. Тому що тут не очищене дно, не обстежене водолазами нашими чи комунальними, тут не визначені межі безпечного купання, невідомо яка глибина. На пляжах, офіційно визнаних міською владою, обласною владою, як пляж, не трапилось жодної надзвичайної події.
Купатися лише на спеціально облаштованих пляжах, де чергують рятувальники, не стрибати у воду з висоти, пильнувати дітей, не підходити до води у нетверезому стані. Усні тези рятувальники поєднують з практичною стороною. Відпочивальникам демонструють базові принципи порятунку людини, що потопає. Фахівці вказують на найпоширеніші помилки, а головною причиною трагедії називають звичайну халатність.
Не соблюдають дистанцію, не так е, беруть їх, не розраховують, можливо, свої сили. Здоров'я погане в людей, вони цього не враховують, тим більше таку спеку. Алкогольне сп'яніння або наркотичне і глибина.
Наталія Успіх вперше в житті почула правила серцево-легеневої реанімації.
Чую, бачу, відчуваю. Слухаємо дихання, дивимося на екскурсію грудної клітки і е, перевіряємо пульс.
Ні, ніколи не робила, складно. Тому, ну, буду знати. Ну, тепер мені от розказали, я думаю, що дай Бог, щоб воно мені ніколи не знадобилося, оці знання в житті. Але, ну, нехай буде.
Ази е, серцево-легеневої реанімації повинен знати кожен.
Під час таких рейдів рятувальники намагаються переконати відпочивальників, що купання хоч і є приємним способом відпочинку, без поваги до правил безпеки, спокійна водойма може стати смертельно небезпечною.
Тому ми вийшли до людей сьогодні, аби нагадати в черговий раз правила безпеки, і що якщо вони будуть їх дотримуватися, біди не станеться.